Подружки 9-річна Софія та 11-річна Ілона грають партію у шахи. Заняття вони відвідують останні 3 місяці.
Знайома моя, і вона ходила на шахи. Вона казала, що там дуже круто, що там задачки. Я спочатку не дуже любила шахи, мені здавалося, що це дуже складно і нудно. Дуже подобається зараз ходити на шахи, так як зараз, не дивлячись на те, що зараз задачі дуже складні для мене, але можна знайти рішення.
Заняття влаштовують у Полтавській бібліотеці філії номер 9. Це одне із чотирьох нових місць, де представники громадської організації «Полтавський шаховий центр» організували безплатне навчання з гри у шахи.
Починали ми з того, що ми просто як представники бізнесу, це не основна моя робота, ми просто себе в офісі запрошували викладачів і вчили там бажаючих діток шахам для того, щоб їх розвивати, для того, щоб з маличку закладувати здатність там мислити аналітично, критично і так далі, для того, щоб вони мали якісь бажання займатися надалі інтелектуальним спортом, розвиватися.
Уроки влаштовують щодня по 1,5 години. Проводять їх четверо тренерів. Один із них – чемпіон України з розв'язання шахових задач та композицій Олексій Соловчук.
При першій же розмові стараюсь визначити рівень дитини. Ну, чи знає вона, як фігури там називаються, ходять, якщо вже це знає, там, чи знає там якісь прості моменти, там, принципи гри. Зазвичай на заняттях учасники трохи різного рівня. Ну, це намагаюся згладжувати тим, що даю індивідуальні завдання кожному по його силі. Відповідно, саджу між собою грати рівних по силі учасників.
У мене тут просто там краєзнавчому музей моя мати працює і тут робить гуртки. Ходжу, мені подобається. Приходить вчитель, ми вирішуємо задачки всякі, після задачок граємо партію, ну, проти друг друга там.
Заняття складаються із двох частин. В одній групі до десятка учнів.
Розглядаємо якусь просту позицію, ну там мат за один хід, мат за два ходи, в залежності від сили учасників. Можливо, там, якщо це брати там, де вже більш досвідчені, там вже якусь комбінацію. Ну, а другу вже частину ми там, у нас ігровий, так би мовити, момент, діти між собою грають, ну і вже там, де більш досвідчені, вже записом партії. І потім ми поділяємо увагу розгляду цих партій на помилки.
Спочатку я в них не дуже розбиралася, потім мені на день народження подарували шахи, і я ж почала вчити маму грати в шахи. А ми з нею майже кожен вечір граємо в шахи. Раніше я вміла грати тільки в шашки.
Загалом же місць для гри, які створила громадська організація, майже десяток.
Ми вирішили розширювати, щоб дати можливість дітям всіх мікрорайонів міста ходити, щоб це було зручно і батькам, і дітям, і по часу. Ми проводимо відтепер заняття в 8 локаціях, це 7 бібліотек міста і в центрі «Шелтер».
За словами Дмитра Прохоренка, відвідувати заняття можуть усі охочі від 5 років. Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.